Керівництво парламентської газети «Голос України» дійшло несподіваного висновку. сімдесят відсотків підписників цієї багатотиражки на Одещині – ті, хто проживає в сільській місцевості, є членами Визирської територіальної громади. Такий показник у тому числі і результат діяльності працівників Визирського відділення «Укрпошта», зробили висновок у редакції видання, розповів власний кореспондент газети «Голос України» в Одеській області В'ячеслав Воронков.
Но основная нагрузка ложится на почтальонов э, и сельские почтовые отделения, потому что оформление всей подписки идет только через них. Больше ни через кого нельзя сделать. И вот э, дружный коллектив, состоящий из двух человек нашей почты, он э, добился фантастических результатов. семьдесят процентов подписчиков э, «Голоса Украины» в сельской местности проживает в Визирской громаде.
Справа ще й у тому, що у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року керівництво газети «Голос України» підписало меморандум про співпрацю з Визирською сільрадою та у парламентському виданні почали з'являтися публікації про діяльність цієї територіальної громади. Тож газета, звичайно, викликала неабиякий інтерес у місцевих, розповідає керівник Визирського відділення «Укрпошта» Наталя Іванцова.
Нам е, предложили підписку у двадцятому году. Е, Люди не знали, що- яка це газета. Їм приїхали, розказали, показали, яка це газета. І пенсіонерам вона дуже подобалася, і вони всі завжди її чекали. Ми підписали на двадцять перший рік е, велике кількість екземплярів, і ми переможці. І вч- вчора позвонили, сказали, що нас приїдуть е, награждати.
За результативну роботу редакція газети «Голос України» подарувала працівникам Визирського відділення «Укрпошта» лазерний принтер та картриджі до нього. Це допоможе працівникам ще якісніше обслуговувати своїх клієнтів, вважає керівник Одеської дирекції ТОВ «Укрпошта» Сергій Дрозд, який теж був на приємному заході.
Ну, це прискорить, це надасть можливість знімати копії, це прискорить документооборот, це автоматизоване відділення. Зараз ми починили їм комп'ютер, що зараз його встановлюють, і це повністю автоматизоване відділення, де можна в режимі онлайн і зробити і платежі, і переводи.
До кінця року у Визирському відділенні «Укрпошта» планується провести додаткову модернізацію. Ще одна добра новина – редакція парламентської газети «Голос України» продовжуватиме співпрацю з Визирською громадою.
Меморандум пролонгирован, он действует уже третий год. И э, в соответствии с этим меморандумом мы очень много пишем о Визирке, э, потому что здесь э, Но многие события происходят впервые в Украине.
З вересня дві тисячі двадцять другого року поновлюється підписка на газету «Голос України». З травня після двомісячної перерви ця газета знову виходить у друкованому виданні, попри всі труднощі воєнного часу.